Майже п'ятсот тисяч переглядів та сотні коментарів з закликом про допомогу. Пані Тамара стала героїнею нашого матеріалу на початку вересня. Вона мешканка будинку в Дарницькому районі, в який влучили дві російські ракети. Жінка дивом вижила, однак через вибухову хвилю втратила можливість усміхатися.
Розворачуюсь отак, і в це время прильот, і мене бах, там зуби вилетіли, коротше говоря.
Емоційна та щира Тамара Михайлівна не залишила байдужим нікого. Одна зі столичних стоматологій відгукнулась, і ми завітали до них на прийом.
Як тільки е, вийшов сюжет з вашою героїнею, яка після прильоту загубила чи втратила зуби свої, да, зубки, то дуже багато людей почало відмічати е, саме нас під вашим сюжетом. І ми, відповідно, це побачили. Після того, як ми оголосили, що ми шукаємо цю жінку, що ми і вам написали, да, в обід вже пані Тамара до нас сама зателефонувала, сказала, що вже їй, її всі родичі, близькі, їй кажуть, що вже ми її шукаємо. Вона до нас зателефонувала, і ми домовилися з нею про зустріч. Абсолютно безкоштовно ми їй повернемо усмішку, так.
Тамара Михайлівна про бажання клініки допомогти дізналась на роботі. Ролик з її розповіддю поширився соцмережами практично миттєво.
Я працюю у ліцеї двісті дев'ять Сузір'я, і там вже всі в Тік-Ток, і на те саме, і зразу до мене те саме. Не можуть вас знайти. Хто шукає? <laughs> Що це? Вони кажуть, лікарня, ідеал. Це питають, чи ви мене не знайома. Кажу, та я навіть не знаю, як її звати. Вона, кажу, просто міністра брала інтерв'ю, а тут, кажу, і ще когось хотіла те саме. А кажу, всі так, знаєш, відмовляються все на світі. Вона каже, ви тут були во время взрыва? Кажу, була. Ви можете декілька слів сказати? Я кажу, я то б могла на це, але ж у мене зубів нема. А ви кажете, та нічого страшного. То я кажу, то так без зубів почала то інтерв'ю давати.
Пані Тамара під час обстрілу рятувала дитину сусідки. Вибухова хвиля вибила їй частину зубів на верхній щелепі. Однак її лікар переконаний, ситуацію вдасться виправити.
На знімочку ми можемо побачити, що дуже-дуже давно у пані Томи стояв незнімний протезик на верхній щелепі. Під час прильоту просто хвилею його вибило. І, на жаль, ці зубки, які у нас є на верхній щелепі, ми їх вже врятувати ну, не можемо. Першим етапом у нас буде це видалення тих зубчиків, які залишилися. Одномоментно там є ризик того, що ми можемо з першого разу це не зробити, тому ми вирішили такий вибрати шлях, який більш гарантований, будемо це так називати. Тобто спочатку ми видаляємо, робимо тимчасове протезування і потім вже будемо робити безпосередньо імплантацію і вже потім відновлювати весь зубний ряд.
Стоматологічні послуги пані Тамара отримає абсолютно безкоштовно. Однак ми поцікавились про їхню вартість для звичайного клієнта.
Це коштувало б десь в районі двохсот-трьохсот тисяч гривень.
Тамара Михайлівна каже, самостійно собі таке лікування оплатити б не змогла.
Такої клініки, мабуть, нет, потому що я вам хочу чесно признатися, у мене п'ятдесят років стажу, а пенсія три тисячі вісімсот три шістсот вісімдесят вісім. Ну, оце я пішла на роботу в, это, в ліцей, це, понимаете, за що? Ну, от за такі гроші можете поставити собі?
Лікування та протезування триватиме від чотирьох до шести місяців. Тамара Михайлівна готова до всіх викликів долі і з нетерпінням очікує на результат. Жінка пережила ковід, який охопив вісімдесят відсотків її легень, врятувалась від російського обстрілу і тому переконана, фортуна завжди на її боці.
Я кажу, це зуби зроблю і в Швейцарію поїду, буде швейцарська улыбка ідеальна. У мене друзів, ви знаєте скільки, каже, не имеется рублей, имеется друзей.
Лікарі на постійній основі займаються благодійністю, допомагають захисникам і дітям, які втратили батьків.
Насправді це наша місія, ми просто дуже сильно про це не кричимо, не оголошуємо. Але хто нас знає, то ми за час війни власними коштами, не оголошуючи збори, командою, власникам, коштами власників, нашої команди, роботами, ми допомогли вже більше ніж на п'ять мільйонів гривень.
Редакція «Новини Лайв» щиро радіє за пані Тамару. Ми продовжимо стежити за її історією і максимум за півроку покажемо вам її щасливу усмішку.